Свій бус, ми неоднократно користуємося послугами доставки різних, е, е, м, різних людей. Є в нас декілька людей, з якими ми працюємо на постійній основі, які роблять нам доставки. Для чого це зроблено? Е, коли ми нашим клієнтам говоримо про те, що ми можемо вам доставити тоді-то, тоді-то, або домовляємося про це, ми робимо все для того, щоб цей товар дійсно поїхав в той час, ну, про який ми з вами домовились. Навіть маючи свій бус, ось е, зараз немає можливості сісти, нема кому сісти за той бус, щоб е, завести товар, тому викликаємо людей, які нам в цьому допомагають. Але все ж таки наші дорогі клієнти, друзі, гості, іноді бувають фактори, на які ми не можемо повпливати. От коли у нас є товар на складі, коли ми його беремо, грузимо, то для того, щоб він поїхав до вас, нам потрібно зробити декілька дзвінків і завантажити. Ми це робимо просто миттєво. Але є фактори, коли м, ламаються машини у постачальників, щось у них змінюється, не влазить товар в завагальну машину і так далі, тому подібне. Цих факторів дуже багато. На жаль, на ті фактори ми не можемо повпливати. Іноді саме час доставки вашого товару до вашого об'єкту зменш... скорочується або навпаки збільшується. Це дуже неприємно нам, тому що той фактор, на який ми не можемо повпливати. Всім гарного дня. Е, Я бажаю, щоб ви це все розуміли і будемо старатися робити швиденько і все якісно, як завжди.